Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, ми вам обіцяли сьогодні в студії цікаву розмову з Акімом Галімовим. Він насправді не лише наш колега, не лише засновник і ведучий проєкту «Реальна історія». Відтепер він зайнявся ще й створенням книги з історії України для нової української школи, безпосередньо для сьомих класів, наскільки я розумію. І зараз, власне, поговоримо, чим буде наповнена книга і чим зараз займається Акім. Ми тебе вітаємо.
Акім, привіт. Ну розказуй.
Привіт, привіт.
Розказуй, розповідай.
Як ти дійшов до такого життя, що вже підручники пишеш?
Так.
Ну, мені здається, це логічне продовження того, що ми робили. Десь рік тому ми зідзвонилися з Віктором Кругловим, це голова видавництва «Ранок». Я думаю, що наші глядачі знають, що таке видавництво «Ранок».
Угу. Харківське видавництво, так.
Так, це лідер взагалі навчальної, навчальної літератури в Україні. І ми поговорили з ним про те, що було би класно застосувати наш досвід в популяризації історії, в тому, ну, як ми легко і доступно пояснюємо історичні, е, історичні події, розказуємо про історичних постатей. Було би круто застосувати цей досвід якраз при роботі над підручником і інтегрувати до підручника з історії України те, що ми доб- ну, добре вміємо робити.
Угу. Що там буде?
А, підручник буде дуже цікавий. Я долучився до авторської групи, це Олександр Гісем і Олександр Мартинюк. Я думаю, що якщо нас дивляться вчителі історії, вони знають ці прізвища.
Угу. Угу.
Це, ну, такі дуже авторитетні і е, дуже круті автори, які, ну, вже багато років працюють над підручниками історії. Але цього разу ми подумали, що, ну, світ міняється, і те, як діти сприймають інформацію, це теж міняється, і ми маємо з цим працювати, тому ми подумали, що буде круто додати в цей підручник відео. Ну, звісно, що відео на сторінки не додаш, ми додаємо це через ку ар-коди. Я знімаю такі невеличкі ролики для цього підручника, і от, наприклад, там в кожному параграфі про щось. Да, ми, ми
Ага.
Угу.
знімаємо те, що пояснює, що те, що діти зараз прочитали, що це все навколо нас. Тому що я коли почав цю роботу і, ну, погортав взагалі підручники з історії, які є, то в мене склалося відчуття, і воно насправді ще в школі в мене склалося, що от нам розказують там про Ки- Київську Русь, наприклад, про Ярослава Мудрого, там, про Нестора Літописця, чи ще там про інші постаті. Здається, що це щось таке абстрактне, далеке і взагалі...
Ага.
Хочеться це візуалізувати якось, так?
Та, так. І тому, коли, наприклад, є параграф там про Русь, про Ярослава Мудрого, я йду в Софію Київську, знімаю саркофаг, де він був похований, який він притягнув з Візантії, ну, йому привезли, і
Ух ти.
Ага, ага.
який вже тисячу років стоїть в Софії Київській. Для того, щоб мені хочеться, щоб діти, коли вони читають підручник, коли їм викладають історію, щоб вони розуміли, що ця історія – це не, це не слова в підручнику, що це те, що оточує нас сьогодні.
Угу. Є зв'язок.
Тобто від тебе залежить ця інтерактивна складова цього підручника, так, я розумію.
Абсолютно, абсолютно. Ми працюємо над цим.
Е, по суті, це така, знаєш, зв'язок з дійсністю, щоб діти нативно розуміли вітально, що оце, це, це про них так само, та? Є якась така спадкоємність. Логіка така.
Це важливо, абсолютно, це важливо, тому що е, історія в школі – це ж не тільки історія, це передусім те, що формує нашу свідомість, формує нашу ідентичність. І мені здається, те, наскільки діти розуміють, що ось цей світ навколо – це їхній світ, Світ, е, на який вони можуть впливати, світ, який містить їхнє коріння, це дуже важливо. І це...
Слухай, а тепер до питань більш практичних, коли ці підручники будуть в обігу, безпосередньо, коли діти вже зможуть ними користуватися?
Зараз ми отримали гриф від Міністерства освіти і науки, що наш, наш підручник, він відповідає всім критеріям, які, які виставляє міністерство, але ми ще над ним працюємо.
Угу.
Я би хотів, до речі, закликати вчителів, які дивляться цей ефір, щоб вони підписались на сторінку видавництва «Ранок» історичні науки. Там ми публікуємо новини про цей підручник. Більше того, там вже з цим підручником можна ознайомитись, тобто він там завантажений
Угу.
Угу.
онлайн. І мені би дуже хотілося, щоб вчителі дали свій фідбек, тому що в нас ще є можливість доопрацьовувати е, цей підручник.
Ну, прикольно. Угу.
І, ну, мені здається, що ну, ми маємо бути в контакті з тими, хто безпосередньо з цим підручником працює, і почути їхню думку. Тому, е, друзі, обов'язково е, підписуйтесь на цю сторінку, там є всі посилання, там є відео, і ми, більше того, проводимо там вебінари для вчителів. Тобто робота над підручником – це така комплексна робота, і я, коли зустрічаюся з вчителями, я ділюся з, з ними своїм досвідом
Круто.
Угу.
а, того, що ми робимо. А ми ж багато мандруємо, ми дивимося багато документів різних історичних по різних архівах. Це така додаткова інформація, яка може допомогти вчителям зробити уроки з історії більш захопливими.
Угу.
Акім, справжня історія Криму, Донбаса і Одеси. Що це?
А це новий проект, над яким ми працюємо, який буде в ефірі один плюс один Україна. А також він буде і на нашому каналі «Реальна історія» в Ютубі. А це проект, який, ну, розвінчує міфи, які росіяни століттями насаджували щодо наших територій, які вони зараз намагаються відтяпати. Це передусім схід України, Донеччина, Луганщина.
Ну, наприклад, щоб якось наочно.
Угу.
Ну, наприклад, ми всі знаємо, що основний наратив росіян щодо Криму, що це яка там споконвічна ісконна
Исконно русская земля. Ага.
Ну так.
руська земля. Ми працювали в Туреччині в Османському архіві, де зберігаються маса унікальних документів щодо Кримського ханства і зв'язків Кримського ханства з Україною.
Угу.
І ми працювали також в такому невеличкому містечку Сарай, це поруч з, зі Стамбулом, де живуть нащадки династії Гераїв. Уявляєте, живі нащадки династії Гераїв. Ми їх зняли, ми з ними поспілкувалися, і це просто неймовірна історія, тому що я вчився в Криму, я, я ріс в Криму, бо я сам з Криму, я кримський татарин.
Ага.
І що ти отримуєш в Криму, коли ти там зростаєш? Яку історію ти там отримуєш?
Угу.
Це Нахімов, город руської слави, Севастополь,
Ну, те, що нав'язане росіянами
Так, а,
Дніпрістов і так далі.
було.
а, а чекай, а що ти отримав там? У, що нащадки тобі сказали?
Нащадки мені розповіли, як вони були виселені звідти, тому що Росія, коли захопила в тисяча сімсот вісімдесят третьому році наш півострів, то вони створювали усі умови, те, що вони і зараз роблять на
Так. Ага.
Угу.
тимчасово окупованих територіях, для того, щоб правляча династія і вся взагалі аристократія кримсько-татарська звідти виїжджала. Тобто вони відбирали в них землі, вони створювали для них нестерпні умови.
Угу. Угу.
Для чого це робить? Для того, щоб позбавити населення еліти, яке там проживало, і щоб неможливо було чинити спротив, організовувати людей. Дивовижна історія е, династії Гераїв, яку ми дізналися в Туреччині, багато-багато інших фактів. І взагалі, знаєте, от такий факт, теж він дуже простий, але е, це мені розповіли науковці, які працюють е, зараз там в Туреччині, турецькі науковці, вони кажуть, от коли росіяни кажуть про споконвічну про там, споконвічність, російськість Криму, потрібно розуміти одну річ, дуже просту. І вона, ну, вона дійсно дуже проста, що до тисяча сімсот вісімдесят третього року в Криму не мешкало жодного росіянина. Жодного. Їх там не було. Там були якісь в складі там торгових місій там, чи дипломатичних, але так от, щоб мешкати якесь російське населення, його там не було, там, чи московитів не було. І тому, коли ти розумієш, а що таке тисяча сімсот вісімдесят третій рік? Це двісті сорок років тому, розумієте?
Так, двісті років тому.
Це взагалі, коли дивишся на історію Криму, ми нещодавно знімали скіфське золото, яке повернули з е, Нідерландів. І ми там дивились патеру, третє століття до нашої ери. Розумієте? дві тисячі триста років історія Криму і двісті сорок років там, коли там з'явилися
Ну да,
Правління Росії.
росіяни. Тому це, ну...
принаймні, принаймні міф про споконвічність точно руйнується, це однозначно.
Так.
Так.
Слухай.
Е, ще крім Криму, Донбас і Одеса, е, прорекламуй, будь ласка, коли можна дивитися, де, як і коли чекати, та.
І коли чекати, так справді.
А, я, до речі, не відповів щодо підручника. Підручник е, буде надрукований в травні, і до першого серпня, я сподіваюся, що він потрапить до всіх, е, до,
Круто.
І ще ви встигнете його відредагувати, якщо що, і вчителі, та?
до наших учнів. Е, так, ми зможемо туди додати, ну, ту інформацію, яку потрібно буде додати.
Та. Супер. Тепер фільм.
Е, фільм. Е, ми плануємо закінчити е, цей проєкт також в травні. Я сподіваюся, що десь в, в, в кінці травня вже в нас буде ефір.
Угу.
Це буде ефір один плюс один Україна.
Ютуб, ефір один плюс один Україна.
І ще, до речі, на телеканалі два плюс два він також буде показаний.
Слухай, ми тобі дякуємо за те, що ти реально це так цікаво популяризуєш, тому вчіть історію, читайте, дивіться, якщо ви візуали, якщо вам інформація заходить так набагато краще, так,
Ми чекаємо на міністра освіти, наприклад, про НУШ поговорити, а отже почали розмову про НУШ з Акімом Галімовим. Так буває інколи.
для середньої школи.
Та, е, спасибі, Акім.
Дякуємо тобі.
Успіхів.
Дякую вам за запрошення.
Дякую.
Дякую.
Все, е, сніданок триває. За кілька миттєвостей, головне на ранок, ми збираємося докупи, щоб ви не потонули в інформаційному потоці і знали найголовніше за мить. Повертайтесь.